Всім привіт, шановні друзі! В цьому випуску вболівальники присвятили крутий банер Калюжному, порівняли з легендарним опорником. Колишній футболіст Дніпра 1 розповів про великі борги клубу перед гравцями. Ребров розповів про стан Гуцуляка після зіткнення в матчі проти Чехії. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український YouTube разом. Ну що ж, друзі, поїхали! Журналіст Ігор Циганик не здивований завершенню роботи Олександра Петракова на чолі збірної Вірменії. Я не дуже вірив, що у Петракова щось вийде у Вірменії. Це ніби непогана команда, але Петраков намагається ставити більш захисний стиль. Він постійно грає в 5 захисників. Так було зі збірною України на переможному ЧС серед юнаків. Таке непритаманно вірменам. Вони все ж більше про контроль м'яча, південний народ. Це було ще за радянських часів. Згадайте Арарат, Пюнік, дисципліну там дуже важко побудувати. Тим паче, наскільки я знаю, він там посварився з лідером команди. Також у нього були досить складні стосунки з місцевими вболівальниками та журналістами, тобто приблизно те саме, що було в Україні. Олександр Васильович достатньо складна персона, яка вміє досягати результату, але тоді, коли його повністю слухають, він абсолютний авторитет. Не знаю, де він далі продовжить кар'єру, але я думаю, він був би дуже корисним у системі юнацько-молодіжного футболу України, яку намагається побудувати УАФ. На цьому рівні він може досягти дуже високого результату, а на дорослому рівні аргументація для футболістів повинна бути вищою. 10 поразок у 18 поєдинках – це все ж забагато навіть для збірної Вірменії, резюмував Циганик у ефірі авторського каналу. Манчестер Сіті готується до того, що Хосеп Гвардіола покине клуб, за інформацією Ель Національ. Основним фаворитом англійського клубу на посаду головного тренера Ман-Сіті є наставник Жирони Мічел. Своєю роботою у каталонському клубі він привернув увагу керівників Сіті Футбол Груп, тому Мічела вважають гарною заміною Гвардіоли. Нагадаю, Хосеп Гвардіола наразі розглядає варіант піти з Ман-Сіті по завершенню поточного сезону і має запрошення очолити збірну Англії. Голкіпер Реала Андрій Лунін може не зіграти проти Сельти у 10-му турі чемпіонату Іспанії. Український воротар не приїхав у розташування національної команди, оскільки отримав невелике пошкодження. Андрій Лунін залишився у Мадриді, де працював над своєю формою. Як повідомляє Релево, українець працює над відновленням, але є ризик, що він не зможе взяти участь у матчі проти Сельти, який запланований на 19 жовтня. Крім того, Тібо Куртуа має повернутися до основного складу Реала, оскільки повністю залікував свою травму.
Нагадаю, що Андрій Лунін у поточному сезоні зіграв лише у двох матчах. Українець залишається другим вибором Карло Анчелотті після Куртуа. Керівництво португальської Бенфіки визначило список футболістів, які влітку можуть залишити клуб. Серед них був і голкіпер збірної України Анатолій Трубін. Бенфіка хоче заробити великі гроші на продажі своїх гравців, повідомляє Ейбола. У португальській Бенфіці готуються до серйозних реформ. Команда Бруну Лажи зазнає складнощів з тим, щоб на рівних конкурувати зі Спортінгом та Порту у боротьбі за чемпіонський титул. Після восьми турів орли посідають лише третє місце у турнірній таблиці. Вже взимку 2025 року португальський клуб розпочне зміни у складі команди. Вже складено список гравців, яких керівництво орлів може вигідно продати до інших клубів. Бенфіка буде готова відпустити й Анатолія Трубіна, якщо отримає вигідну пропозицію щодо українського футболіста. Голкіпером активно цікавиться мюнхенська Баварія, яка вже шукає заміну Мануелю Нойєру. Досвідчений 38-річний воротар може завершити кар'єру вже влітку 2025 року. Мюнхенці готові запропонувати Бенфіці за Трубіна 40 мільйонів євро. Якщо Нойєр вирішить продовжити контракт із Баварією ще на сезон, то Трубін зможе відіграти цей рік у Бенфіці на правах оренди. Футбольний клуб Дніпро-1 досі не розрахувався за боргами зі своїми колишніми гравцями та персоналом. Заборгованість накопичилася щонайменше за декілька місяців. Екс-форвард Дніпра-1 Олександр Філіпов розповів, скільки йому винен колишній клуб, повідомляє Укрспорт. Український футбольний клуб Дніпро-1 припинив існування через фінансові проблеми влітку 2024 року. Тренери, гравці та персонал пішли з команди, проте майже всі вони продовжують чекати на виплату заборгованості за декілька місяців. Колишній форвард Дніпра-1 так і не отримав зарплати за декілька місяців. Влітку 31-річний футболіст перейшов до Олександрії, де вже став гравцем основного складу. Цього сезону Філіпов провів на полі 8 матчів, зробив одну результативну передачу і забив 5 голів, причому 3 з них у ворота донецького «Шахтаря». Дніпро-1 винен 5 зарплат. На жаль, поки що ніякого прогресу немає. Сподіватимемося, що колись, мабуть, почнуть потроху розраховуватися, пояснив Філіпов. Форвард виступав за Дніпро-1 із серпня 2023 до липня 2024.
Збірна України зіграла в нічию проти Чехії у четвертому турі Ліги націй. На 64-й хвилині Іван Калюжний замінив Тараса Степаненка. В цей момент режисери показали трибуни. Вболівальники присвятили Івану банери «Супер Іван» та «Гаттузо?» Ні, Калюжний. Друзі, як вам гра збірної України? Напишіть у коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Головний тренер збірної України Сергій Ребров розповів, що у вінгера Олексія Гуцуляка сильний струс мозку, і він наразі перебуває в госпіталі. Про це наставник повідомив у коментарі для Мегого. На жаль, у Гуцуляка дуже сильний струс мозку. Зараз він в госпіталі. Ситуація дуже складна, тому він зараз залишається тут. Подивимось, що буде, сказав Ребров. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!